Я от коли подорожую по Східній Європі, наприклад, дуже показово це і в Польщі. Так? Ми дуже багато говоримо про дороги, і майже на кожних дорогах написано, там 85% профінансовано за кошти Європейського Союзу. У мене брат працює в Польщі. Він же там знаходиться другий рік, і він завжди мені чітко говорить: Любомир, якщо б не Європейський Союз, в Польщі би нічого не було. Тобто дуже багато речей фінансувалися Європейським Союзом. Ми говоримо, даємо поради, робимо заяви. 170 тисяч кілометрів доріг потрібно відремонтувати. Так? Ми переводимо там з одного балансу на другий баланс. Де Україні взяти ці всі гроші? Ми не в Європейському Союзі.
Ну,
Проблема є дуже велика.
я почну, а Олексій мене доповнить. Ну, перш за все, навіть не проблема, де взяти гроші. На сьогоднішній день Світовий банк відкликав більше 200 мільйонів доларів, тому що ми не можемо вибрати ці кошти. Тобто нам дають кредити, а ми їх не вибираємо.
Да, але всі хочуть їздити нормальними дорогами, і вони чують, що нам дають гроші.
Да.
А хто ці люди, назвіть прізвища, через кого ми не забираємо ці гроші і не будуємо доріг.
Ну, це керівництво, відповідно, Укравтодору.